Зараз в Парижі в 10 окрузі біля каналу Сан-Мартан натрапили на таку виставку. Зараз я покажу її. Це виставка фотографій з України про те, якими були наші міста, які були наші будинки і що з ними сталося. Починається виставка з літака «Мрія» і пішло далі воно розвиватися по цій темі. Дуже багато фотографій з Харкова. Місце дуже людне. Людей тут завжди багато проходить. Багато людей відпочиває поряд. І відповідно бачать цю виставку. Бачите, що на цих фотографіях. Харків, Майдан Конституції. Університет Кармазіна, Каразіна, Короленка, Ірпінь, Чернігів, Харків знову, церква і те, що од неї осталося на фотографіях. Вокзал з Охтирки, який він був, і те, що з нього нічого не залишилось. Ну, от люди роздивляються ці фотографії. Ще Чернігів. Школа в Харкові. Те, що осталося від меморіалу. Театр у Маріуполі. Адміністрація в Миколаєві. Ще Миколаїв. А от фотографія музею Сковороди в Сковородинівці Харківської області.
І остання фотографія з Харкова. Я не знаю, хто зробив цю виставку, але велика йому дяка за те, що є така виставка, що люди можуть дивитися на неї, робити висновки, мати уявлення про те, що відбувається в Україні. Ви бачите, люди на цю виставку звертають увагу.